Там, де сила, там і відповідальність. Твої слова пронизують глибину, твої дії мають ефект на цей світ. Мене дуже часто питають, а що для монаха найважче? Дисципліна. Здатність слідувати правилам поведінки і тій аскезі, яку ти на себе взяв. Тому що життя монаха, воно повне аскези. Ти чимось жертвуєш, але щось ти отримуєш. Чим ти жертвуєш? Тими вираженнями, які можуть собі дозволити звичайні люди. Займатися тим, чим можуть собі дозволити звичайні люди. Монах слідує 172 правилам поведінки. Особливо в тренінг-центрі, коли ти вчишся на монаха, тут є графік, ти встаєш в 4:30, в 5 ранку в тебе перша практика, вона триває 2 години медитації. Потім асани робиш, танці, сніданок, навчання, робота, обідня медитація годину часу, потім знову навчання, робота, вечірня практика годину часу, асани, танці, вечеря, навчання, нічна практика, 10:30 відбій. І знов 4:30 проснувся, і кожен день те же саме. Кожен божий день одне й те саме. Ти знаходишся в такому режимі, де обід по графіку. Виділяється тобі тільки півгодини, щоб ти поїв, і ти можеш їсти тільки те, що на столі. Тобто ти не можеш піти собі в магазин, купити чіпсів, купити собі морозива, там, піти в кінотеатр, піти там прогулятися, поїхати в інше місто. Ти не можеш спілкуватися з тим, з ким ти захочеш, тому що зв'язок з зовнішнім світом, він мінімальний, тільки за потреби. І в такому от графіку, в такій аскезі, ти, роблячи багато духовної практики, ти здобуваєш величезну силу. І ця сила дає тобі відповідальність. Там, де сила, там і відповідальність. Твої слова пронизують глибину, твої дії мають ефект на цей світ. І коли от уявіть, от є такий мішок з водою, так? І ти його наповнюєш, наповнюєш тою водою, наповнюєш енергією. І якщо там мало води, маленький тиск, дірок не видно, там вода не лиється. Коли ти дав більший тиск, починають проявлятися дірки, починають проявлятися слабкі місця твоєї психіки. І ланцюг рветься там, де воно найслабше. Що таке слабкі місця наші? Це наші страхи, це наші образи, це наша злість, це наша заздрість, це наша гординя, це наші бажання. І оці всі речі, які забирають у нас енергію. І вони неймовірно підсилюються. І їх треба контролювати. Якщо ви контролюєте розум, ви володарюєте над ним. Якщо ні, то він над вами.
Медитація дає величезну енергію, але дає величезну відповідальність. І потрібно навчитися себе контролювати і не здаватися. Згадую слова свого наставника, який казав, найважливіше – це самомотивація і самоконтроль. Ключове слово «само», тому що якщо ти опираєшся на щось зовнішнє, на щось, що є тимчасовим, воно тимчасово ти дасть натхнення, потім перестане давати. Все, що має початок, має кінець. Але якщо ти розвертаєш свій погляд і дивишся всередину себе, це є медитація. Ти знаходиш величезне джерело безмежного натхнення. І ти сам себе надихаєш. У тебе є мотивація на життя, на продовження практики. Є натхнення на контроль, на самоконтроль розуму. Тому що розум – це наш інструмент для взаємодії з цим світом. Якщо ми його контролюємо, ми можемо бути дуже ефективні, ми можемо досягати будь-яких цілей, тому що в тебе є багато енергії і в тебе є контроль над цією енергією. Якщо немає контролю над розумом, прийшла енергія, вона піде в ці дірки наші. Вона піде на страхи, на агресії, на заздрості, на образи, на гординю, але не на те, що нам треба. Тому, друзі, треба брати контроль над своїм розумом, набратися терпіння. Бажаю вам гарної медитації. Намаскар.